Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо таке поняття, як мішані числа. Давайте звернемося зараз з вами до наших яблучок, які ми вже неодноразово розрізали на частинки і брали кілька частин із цих яблук. Кожне з трьох яблук ми розрізали на чотири рівні частини. І ми з вами говорили, що коли ми візьмемо, наприклад, три частинки тільки цього яблука, то ми взяли три четвертих частини яблука, і цілого яблука у нас немає. У нас є частина від яблука, тому якщо ми запишемо це у вигляді дробу три четвертих, то такий дріб у нас буде менший одного цілого. У нас не вистачає четвертинки для того, щоб скласти ціле яблуко. Якщо ми візьмемо сім четвертих таких частини, у мене є три частинки, і ми беремо ще чотири частинки від цілого яблука. Ці чотири частинки ми можемо скласти в одне ціле, і тоді ми з вами говорили, що сім четвертих частин яблука – це все одно, що одне ціле яблуко і ще три рівних частини. Тобто це буде одна ціла і три четвертих. Якщо ми, наприклад, візьмемо одинадцять таких частин, ось у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, то у нас буде з цих двох, е, з цих чотирьох частин я складу одне ціле яблуко, ще чотири частинки, ще одне ціле яблуко. Тобто ми маємо два цілих яблука і ще три четвертих частини від яблука. Тому одинадцять четвертих частин яблука – це два цілих і три четвертих частини яблука. Поглянемо, як це записується. сім четвертих, ми з вами розібралися, що це одне ціле і ще три четвертих. Тому ми пишемо це у вигляді такого числа одна ціла три четвертих. Ось таке число, яке я записала, воно містить ціле число і дробове число. Тоді ми його називаємо мішаним. Воно змішане, воно містить і ціле, і дробове. Тоді ціле число читається одна ціла і записуємо ось отак от на дві клітинки. Дробова частина поруч пишеться три четвертих. одинадцять четвертих частин яблука – це у нас два цілих яблука і ще три четвертих, тобто дві цілих три четвертих. Взагалі така дія називається, якщо ми беремо від, Неправильний дріб і записуємо його у вигляді мішаного числа, ця дія називається виділення цілої частини з неправильного дробу. Кожен неправильний дріб ми можемо записати у вигляді мішаного числа, використовуючи таке правило. Якщо ми пригадаємо, що риска дробу означає завжди дію ділення, то сім четвертих – це означає, нам треба сім поділити на чотири. Отже, щоб виділити цілу частину з неправильного дробу, нам треба чисельник сім поділити на знаменник на чотири. І виконаємо ділення з остачею, оскільки сім націло на чотири не ділиться. сім поділимо на чотири. У числі сім чотири поміститься один раз, тобто буде один, це неповна частка, остача буде три. І як ми бачимо, що ось у нас оця неповна частка, ми її записуємо як цілу частину до мішаного числа. Остача записується як частка дробової частини мішаного числа. Знаменник, який був, такий і переписується. Аналогічно одинадцять четвертих. Щоб виділити цілу частину, нам треба чисельник одинадцять поділити на знаменник на чотири. В числі одинадцять четвірка поміститься двічі. чотири на два – це буде вісім. Від восьми віднімемо одинадцять, остача буде три. Ось у нас дві цілих три четвертих. Остачу записали в чисельник. Ось таке правило перетворення неправильного дробу у мішане число ми використовуємо для такої дії. Розглянемо вправу номер тисяча сто дев'яносто, у якій треба виділити цілу частину у е, неправильних дробів. Перший дріб у нас двадцять одна п'ята. Виконуємо дію ділення, чисельник ділимо на знаменник. Поділимо з остачею, це буде у нас чотири, остача один. Тоді чотири – це у мене буде ціла частина, чотири цілих. Одиницю записую в чисельник, у знаменник дробу записую той, те число, яке було в нашого неправильного дробу, п'ятірку. Отже, двадцять одна п'ята дорівнює мішаному числу чотири цілих одна п'ята. Розглянемо другий приклад, триста одинадцять сотих. Ділимо триста одинадцять на сто. Чисельник ділимо на знаменник. Ділимо триста одинадцять на сто, візьмемо три рази, поміститься в нас сотня в числі триста одинадцять, остача одинадцять. Отже, це буде три цілих одинадцять сотих.
Третій приклад тридцять шість третіх. Ділимо чисельник тридцять шість на знаменник три. І як ми бачимо, що тут виконується ділення націло, дорівнює дванадцять цілих. Бувають такі неправильні дроби, і ми вже з ними з вами зустрічалися і працювали, коли вони дорівнюють цілому числу. Тоді кажуть, що звичайно неправильний дріб тридцять шість третіх дорівнює дванадцяти цілим, дорівнює цілому числу, і тоді дробова частина цього дробу дорівнює, цього числа дорівнює нулю. Наступний дріб сто двадцять п'ять сьомих. Поділимо сто двадцять п'ять на сім. Виконаємо ділення, якщо складно виконувати усно ділення, виконуємо ділення стовпчиком. Це буде сімнадцять і в остачі шість. Тоді це в нас буде сімнадцять цілих, остачу записуємо в чисельник, знаменник переписуємо той самий, сьомих, сімнадцять цілих шість сьомих. Наступний сто сорок дві тринадцятих. Поділимо сто сорок два на тринадцять. Коли ми поділимо сто сорок два на тринадцять, очевидно, що тут тринадцять поміститься в цьому числі десять разів. А в остачі у нас буде, якщо ми тринадцять візьмемо десять разів, це буде сто тридцять. Тому остача у нас буде дванадцять. Маємо таке мішане число десять цілих дванадцять тринадцятих. Наступний п'ятсот дванадцять десятих. Поділимо п'ятсот дванадцять на десять. Знову тут можна усно поділити. Якби було у нас п'ятсот десять, то ми поділили б націло на десять, ознаки подільності використовуємо. І ми взяли б п'ятдесят один раз десятку. Але у нас тут двійка, вона у нас зайва, це буде остача. Тому маємо п'ятдесят одну цілу дві десятих. Ось такий, таке мішане число дорівнює цьому дробові. Сьомий приклад в цій вправі. Тут у нас дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять одинадцятих. Поділимо дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять на одинадцять. Ну, тут краще, звичайно, вам виконати ділення стовпчиком. Виконуємо, пригадуємо, як ми виконуємо ділення стовпчиком.
дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять поділимо на одинадцять. Візьмемо двадцять п'ять, поділимо на одинадцять, візьмемо два рази, це буде двадцять два. Остача у нас буде три. Зносимо шестірку. тридцять шість поділимо на одинадцять, візьмемо по три, це буде тридцять три. тридцять шість віднімаємо тридцять три, це буде трійка. І зносимо дев'ятку. тридцять дев'ять ділимо на три, знову беремо по три. тридцять дев'ять відняти тридцять три буде шість. І ось наша неповна частка, а це наша остача. Тому ми записуємо двісті тридцять три, остача шість. Отже, цей дріб дорівнює двісті тридцять три цілих шість одинадцятих. І восьмий приклад в цьому номері. У восьмому прикладі в нас дріб такий п'ятсот п'ятдесят дві восьмих. Ділимо чисельник п'ятсот п'ятдесят два на вісім. І коли ми поділимо п'ятсот п'ятдесят два на вісім стовпчиком, ми візьмемо по шість, шість на вісім – сорок вісім. Від п'ятдесяти п'яти віднімаємо сорок вісім, це у нас буде сім. І спускаємо двійку, зносимо. сімдесят два поділимо на вісім, це буде дев'ять. сім, вісім на дев'ять – сімдесят два, остача нуль. І знову ми бачимо випадок, що у нас виконується ділення націло. Отже, цей дріб дорівнює шістдесяти дев'яти цілим. Дробової частини тут немає, це ціле число. Ми можемо з вами так само і порівнювати мішані числа, використовуючи поняття частин. Порівняємо ось такі два числа сім цілих дві п'ятих і сім цілих. Якщо ми подивимося і пригадаємо, що означає перший і другий, перше і друге число, то друге число в нас просто сім цілих, наприклад, тих самих сім цілих яблук. А сім цілих дві п'ятих нам показує, що в нас є сім цілих яблук і ще дві п'ятих частинки, тобто ще якийсь шматочок від восьмого яблука. Тому тут сім цілих і ще є шматочок, а тут тільки сім цілих. Тому перший, перше число сім цілих дві п'ятих більший, ніж сім цілих. В другому випадку чотири цілих п'ять дев'ятих і п'ять цілих. Перший, е, перше число нам показує, що в нас є чотири цілих і частинка, і п'ять дев'ятих. А друге число нам показує, що в нас є п'ять цілих, ну, тих самих яблук. п'ять цілих завжди більше, ніж чотири із частинкою. Тому п'ять цілих більше, ніж чотири цілих п'ять дев'ятих. У третьому випадку сім цілих вісім одинадцятих і вісім цілих дев'ять сотих. Ці два е, числа мають е, обидва цілу й дробову частину. І перший дріб у нас має сім цілих, а друге число вісім цілих. Той, у якого більша частина е, ціла, той і більший. вісім цілих дев'ять сотих більший, ніж сім цілих вісім одинадцятих. В четвертому випадку у нас сімнадцять цілих дві п'ятих і сімнадцять цілих одна п'ята. Тут у нас однакові цілі частини, і тут сімнадцять цілих, і тут, але дробові частини мають однакові знаменники. Тому дві п'ятих частинка більша, ніж одна п'ята. Отже, перше число більше, ніж друге. Ну і маємо ось такі випадки порівняння мішаних чисел. Якщо ми порівнюємо два числа, у яких е, однакові цілі частини і е, є ціла частина з дробовою, то це число буде більше. Якщо ми порівнюємо два числа ціле з дробовою, але ціла частина у нас не однакова, то більше те, у якого більша ціла частина. Якщо ми порівнюємо два мішаних числа, то більший той, більше те число, у якого ціла частина більша. А якщо ми порівнюємо два мішаних числа з однаковими цілими частинами, то більший буде той дріб, у якого більша дробова частина.